Знаю, що ти скажеш. Що знову? Ну так, все циклічно і все має свій сенс, як завжди. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії і інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжимо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми поговоримо про яскравий і вогняний ретроградний Меркурій. На яку сферу життя він вплине і що з ним робити взагалі? Давай розбиратися. З 18 липня і до 11 серпня 2025 року Меркурій буде рухатися в, так би мовити, зворотньому русі по знаку Лев. Тож його характеристики будуть видозмінюватися, десь пригальмовуючи, а десь надміру призбільшуючись. Ця планета відповідає за комунікативні здібності, інтелект, всі види транспорту і короткочасні подорожі, курси, навчання і взагалі здатність сприймати інформацію. За документи сюди входять також різні квитки і бронювання. Вплив Меркурія також буде розповсюджуватися на усіляку техніку і нашу взаємодію з молодшими братами та сестрами. Саме по перерахованим темам і можуть бути зміни, форс-мажори, збої, і від того здається, що взагалі все летить шкереберть. А чи можемо ми щось зробити з цим? Звичайно, бо астрологія, особливо тут, не про щось дізнатись і просто почекати, коли ж буде класний період. Ми тут плануємо свої дії і правильно розподіляємо свій час. Коли потрібно, форсуємо події, а коли ні, готуємось до стартів, проводячи не менш важливу роботу. Тож, які загальні рекомендації? Утриматись від глобальних життєвих змін. Змістіть на ці 3 тижні зміну роботи, переїзд чи прийняття дуже важливих рішень. Не починайте нові навчання і не купуйте нові авто і гаджети. Те ж саме стосується квитків і бронювання готелів. Глобальний ремонт теж ми переносимо, бо може статись так, що все піде не за планом або вас просто не влаштує результат. Якщо ж немає можливості щось перенести на більш сприятливий час, а таке більш ніж можливо, бо наше життя таке і підкидає різні ситуації, то перевіряйте дані при купівлі, а також оформленні чогось. Розраховуйте будь-які переміщення з запасом по часу і дайте собі більше часу на охоплення певної інформації. Для тих, кому здається, що я лише й говорю про не робити і почекати, є свій список. Можеш занотовувати.
Працюємо над поточними справами. Те, що розпочали до, йде в своєму темпі. Робимо розхламлення простору і оточення. Тобто, якщо відчуваєш, що з року в рік з певними людьми повторюються однаковісінькі ситуації, які тебе пригнічують, то на ретроградності тебе ніби поверне до комунікації з людиною, щоб закрити ці питання. Перебираємо мільйони папок в наших телефонах і ноутбуках, щоб прибрати зайві фото, відео і документи. Відносимо в ремонт уже той самий тостер чи планшет. Повертаємось до прочитання тієї самої важливої книги чи навчального матеріалу, який так і не завершили, або який хочеться освіжити в пам'яті. Ну і тепер ваше улюблене – прогноз по кожному знаку зодіаку. Овен. В питаннях взаємодії з дітьми чи в романтичних стосунках буде бажання бути в центрі уваги. Обережніше з обіцянками, які можете роздавати з бажання отримати похвалу. На період ретроградності можливо повернення до активності чи хобі, що були уже у вашому житті. А також не дивуйтесь повідомленням в месенджерах від колишніх. Вони як прийдуть, так і підуть з ретроградним Меркурієм. Телець. Буде приходити інформація з місць, де народилися, або від батьків чи старших родичів. Кількість комунікацій з рідними може різко збільшитись, а також проходити, ну, так би мовити, в підвищеному тоні, бо вам дуже треба буде довести свою експертність в тому чи іншому питанні. Якщо розумієте, що важко стримуватись, спробуйте перевести розмову в інше русло. Бажано не ставити ніякі підписи на документи, пов'язані з нерухомістю, і не починати процеси ремонту. По можливості заплануйте ці дії на другу декаду серпня. Близнюки. Для вас, ну, так би мовити, рідна стихія, бо збільшиться кількість вашої взаємодії з оточуючими. Підніметься бажання скрізь бути у центрі подій і вивчати все відразу. Набравшись зараз задач і давши багато обіцянок, можете відчути, що ви просто не вивозите заплановані дії. Спробуйте розставити пріоритети та для початку завершити поточні справи. Рак. Інформаційні потоки для вас в більшості будуть крутитись навколо ваших фінансів. Взаємодія з оточуючими буде спрямована на вирішення питань матеріального становища, зарплатні, пошуку джерел доходів. Будьте обережними з фінансовими документами, не обіцяйте золоті гори і не давайте в борг. Приберіть поспіх і зосередьтесь. Лев. У вас зірковий час для самовираження, проявлення і творчих сплесків. Підніметься бажання заявляти про себе та зросте соціальна активність. Але обережніше з тим, що обіцяєте і як реагуєте на інших, щоб не зіпсувати свою репутацію. Різку зміну іміджу та гардеробу відкладіть, будь ласка, на другу декаду серпня.
Діва. З'явилися питання до себе і свого внутрішнього світу. В цей період може прийти інформація, яка несе в собі відповіді. Це не означає, що вам вона відгукнеться відразу, але певні сенси для себе все ж таки ви візьмете. Якщо інформація приходитиме у вигляді курсів, то найкраще проходження буде у невеликих групах, в ретриті або з рефлексією наодинці. Терези. Вас може зачепити вихором нових ідей, увімкнеться бажання бути головною скрипкою в колективах і створювати щось нестандартне та оригінальне. Та на таких енергіях ви можете взяти на себе забагато. Намагайтесь не втратити баланс. Нові запуски проєктів онлайн зараз можуть не піти так, як бажалося. Тож час зайнятися підготовкою, а старт краще перенести на другу декаду серпня. Скорпіон. Амбіції будуть стимулювати вас впроваджувати ідеї відразу в життя, або піднімуться думки, що ви краще знаєте і більше можете, ніж те вбачає ваше керівництво. Не наобіцяйте зайвого. Також зараз не час палити мости і змінювати свою професійну діяльність. Після завершення ретроградного Меркурія можете все побачити під іншим кутом. Стрілець. Якщо збираєтесь за кордон, то краще в локацію, де ви вже були. Якщо придбали квитки на цей період в нове місце, на потяг чи літак збирайтесь завчасно, щоб був час на вирішення форс-мажорів. Загалом ваш погляд націлений на комунікацію з іноземцями або на отримання відповіді на релігійно-філософські питання. Можливо, не всі відповіді ви приймете, та дайте собі час, згодом все розкриється по-іншому. Козиріг. Піднімається бажання знайти інвестора на нові починання та взяти кредит. На це зараз не найкращий період. Будьте обережні при підписанні фінансових документів, а якщо є можливість, відкладіть його на другу декаду серпня. Поспіх зараз вас може навпаки зупинити на певних стадіях. Потурбуйтесь про вашу репутацію з точки зору особистих стосунків і не давайте приводів для пліток. Водолії. Для вас час взаємодіяти з партнерами як на особистому фронті, так і на діловому. По можливості не давайте багато обіцянок і не робіть гучних заяв. Можете наговорити зайвого і потім шкодуватимете про це. Як зважити всі за і проти, прийде ваш зірковий час, бо в другій декаді серпня вас почують уже краще. Риби. Важливими темами для вас є комунікація з підлеглими, а також режим роботи та питання щодо вашого здоров'я. Добре було б сходити на масаж, але до перевіреного вами спеціаліста, повернутись до корисних звичок.
Чекап організму чи різного роду перевірки на роботі по можливості відкладіть до другої декади серпня. Можливі нестиковки по інформації, яку отримаєте, чи непорозуміння з персоналом. Якщо тобі цікаво, які особливості внесе в твоє життя цей ретроградний Меркурій вкупі з іншими планетами, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. Також ти можеш задати питання, яке цікавить тебе по цій темі в коментарях. Будемо прокачувати комунікацію прямо тут. Подивимось, чи вплине ретро Меркурій на це, чи ні. А в наступному відео ти дізнаєшся про ще одну астрологічну подію, яка внесе свої корективи в сферу фінансів та партнерства в серпні 2025 року. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!